Друзі, вітаю на каналі Зраду Скасовано. Не забувайте підписуватися, щоб знати більше. Продовжуємо тримати наш інформаційний фронт і е, разом зі мною інспектор відділу протидії кіберзлочинам е, однієї із областей України, Департаменту кіберполіції Національної поліції України, лейтенант поліції Тарас Мочернюк. Е, пане Тарасе, вітаю вас.
Дня.
Для нас надзвичайно важливо, що ви сьогодні долучилися до розмови тут, у Зраду Скасовано. Ми тримаємо наш інформаційний фронт і сьогодні робитимемо це разом з вами і з вашим поглядом на те, як долати фейки і дезінформації. Будемо говорити, зокрема, і про проєкт Брама, але про це трішки згодом. Я хотів би все ж таки зараз окреслити те, які основні напрямні роботи сьогодні покладаються саме на кіберполіцію.
Ну, ви знаєте, з розвитком цифрових технологій більшість злочинів прямо чи опосередковано пов'язані з комп'ютерною технікою. Тому кіберполіція старається допомогти іншим підрозділам, надаючи консультативну допомогу, а також допомогу в зборі цифрових доказів, розслідування кіберінцидентів та багато-багато іншого. На даний, на, на даний час наш підрозділ, як і більшість в Україні, має декілька, декілька основних напрямків роботи. Це саме протидія шахрайству, протидія протиправному контенту, протидія злочинам та розслідування злочинів у банківській сфері, а також безпосередньо розслідування, дослідження, аналіз та знаходження винних у злочинах, пов'язаних з кібербезпекою.
А як змінилася ваша діяльність, взагалі діяльність кіберполіції від початку повномасштабного вторгнення? Як вам вдалося переформатувати вашу діяльність і на що вона зараз спрямована безпосередньо?
В першу чергу, з початку повномасштабного вторгнення, як і в більшості державних органах, збільшився сам об'єм роботи, за, причому за всіма лініями. Так як сьогодні нам не просто потрібно протистояти злочинцям, сьогодні ми протистоїмо державі, країні, агресорці, країні злочинців, яка багато в під, яка багато підтримує свої хакерські групи за допомогою своїх спеціальних служб, яка регулярно старається війти в наш інформаційний простір різними засобами, методами, яка не зупин-, не зупиняється не перед чим. Е, також варто розуміти, що з початку повномасштабного вторгнення точиться Постійна битва за, на інформаційному просторі. Так, наш ворог старається захопити інформаційний простір, старається захопити мізки наших громадян для того, щоб маніпулювати ними та виконувати певні дестабілізуючі функції. І наша основна задача саме протидії ворогу – це попередити громадян, навчити, як протидіяти цьому та вберегти їх від цього небезпечного впливу сьогодні.
Ну, от якраз наш проєкт має назву «Зраду скасовано». Ми постійно, е, і завдяки е, такій просвітницькій роботі, ваша участь сьогодні є тому підтвердженням, роз'яснюємо нашій аудиторії, як е, убезпечити себе, не потрапити ось в ці інформаційні пастки, які нам розкладає ворог. Ми тут у Харкові постійно е, відчуваємо ці впливи інформаційно-психологічних операцій. Бачимо те, як наполегливо і невтомно працюють сьогодні російські ботоферми. Сьогодні ви вже набули цілих, цілого потужного арсеналу різноманітних засобів, знарядь саме цієї протидії на інформаційному фронті. В чому вона полягає? Саме ця протидія на сьогодні?
Протидія ворогу на інформаційному фронті полягає, ми складається з декількох частин. В першу чергу просвітницький. Ми регулярно проводимо зустрічі з нашими громадянами, як мої колеги по всій Україні, вірніше, проводять зустрічі з громадянами. Це можуть бути виступи в школах, закладах вищої освіти, в якихось громадських організаціях, виступи, консультування бізнесу і багато-багато іншого. Інший напрямок, як ми протидіємо цьому, це ми розповідаємо людям саме основи, базу кібергігієни, а також про те, як перевіряти інформацію в інтернеті, як ставитися до інформації критично та як не вестися на фейки, так звані. Інший вагомий напрямок нашої роботи на кіберфронті – це залучення свідомих, небайдужих громадян до нашої ай ті-спільноти, яку ми називаємо так дружньо наша ай ті-армія, за допомогою, власне, проекту «Брама», який започаткували е, наші працівники за, за ініціативи ваших студентів, за ініціативи студентів Харківського національного університету внутрішніх справ у дві тисячі вісімнадцятому році.
Ну, от якраз ми вже підійшли до проєкту «Брама», про що ми говорили на самому початку нашої розмови. Розкажіть більш детально про нього. Сьогодні з'явилося вже і на центральних таких медійних майданчиках. Я бачив ви на маратоні «Єдині новини» і в багатьох медіа вже сьогодні ролики, які популяризують діяльність проєкту «Брама», але, як мені видається, цього ще поки недостатньо. Ми маємо говорити про це більш активно і відтак, в чому полягає цей проєкт.
Ми регулярно говоримо про цей проект, ми стараємося усіма силами залучити нових користувачів. Якщо коротко, щоб розповісти про даний проект, варто зрозуміти, як він зароджувався. Даний проект почав, зародки даного проекту почались у дві тисячі вісімнадцятому році, коли, ви пам'ятаєте, як у великих містах, на фасадах будинків, на огорожах були певні посилання на телеграм-аккаунти, на телеграм-спільноти.
Угу.
Коли користувачі переходили, вони зазвичай могли потрапити в проти, протиправне поле, вони бачили наркошопи, ганшопи чи певні спільноти, які поширювали певну небезпечну інформацію, яка є заборонена чинним законодавством. Отже, постало питання, як ми можемо в першу чергу зібрати ці всі посилання швидко, а також як ми можемо їм протидіяти. З першим питанням нам дуже допомогли студенти Харківського національного університету за їхньої ініціативи і, власне, за, за підтримки департаменту кіберполіції.
Університету внутрішніх справ Харківського національного, так, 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 так.
Ой, перепрошую.
Ми пам'ятаємо цей проект «Стоп наркотик» тоді було так, саме цей проект.
Так, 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 цілком правильно. І саме за допомогою цієї ініціативи вдалося зібрати величезну кількість посилань, і також було вирішено питання, як, власне, боротися з ними. Найпростіший варіант був обраний саме под, е, скаржитись на такі ресурси та, відповідно, блокувати їх. З початку повномасштабного вторгнення е, перед нами постали нові загрози, нові виклики, і проект, це ще раз доказує його гнучкість, проект був дещо переформатований та названий «Стоп Раша Мрія». Він був, основна його задача була зібрати вже посилання небезпечні для наших громадян, а саме дезінформацію, зібрати певні вкиди, зібрати базу небезпечних телеграм-каналів, телеграм-каналів, ютуб-каналів, інстаграм-сторінок, тікток-сторінок та інших. Тобто сьогодні він активно працює з п'ятьма соціальними мережами, в подальшому він може працювати з необмеженою кількістю при потребі.
Пане Тарасе, чому проект має назву «Брама»? Ну, от я дивлюсь на нього, думаю, це, напевно, або скорочення, або якийсь такий певний символізм. В чому цей, ця, ця назва полягає? Там зміст її, ідея?
Так от, після того проект постійно розвивався, розвивався, і він в себе вже пере, пережив. І основна ідея була, сьогодні проект, вже який названий «Брама», він вміщає в себе не тільки телеграм-спільноту і телеграм-бота, а вміщає також веб-платформу «Кібербрама», та скоро буде розроблений е, мобільний застосунок. Саме тому ми вирішили дещо змінити назву. Чому саме «Брама»? Насправді тут є, ви цілком правильно зауважили, тут є певний символізм. З давніх давен наші міста громадян, наших людей у містах захищала саме брама. Саме завдяки брамі зло, е, не, е, зловмисники і тому подібне не могли проникнути всередину цього міста. Навіть ми пам'ятаємо, коли виникали якісь епідемії, зазвичай закривали браму і не допускали чужинців до брами, і са, е, до міста. І саме цим захищали громадян. Так само і сьогодні наш проект, який носить, носить назву «Брама», захищає наших громадян від інформаційного, від ворожого інформаційного впливу.
А найважливіше, те, що я вже знаю про Браму, це максимальне долучення кожного з нас, кожного громадянина і громадянки України до роботи проєкту «Брама». Відтак, деталізуйте, будь ласка, як можна до цього проєкту долучитися і як він працює сьогодні.
Я, отже, як долучитися до даного проекту? Я думаю, ми зможемо розмістити посилання або кю ар-код десь під час нашого репортажу. Чому, чому саме важливо долучатися з офіційних джерел? Тобто, якщо ви бачите якийсь білборд, якщо ви бачите якесь оголошення на офіційних спільнотах чи офіційних сторінках, чи в офіційних ЗМІ? Чому це важливо? Тому що даний проект надзвичайно дошкуляє нашому ворогу, і він всіма силами намагається завадити його функціонуванню і завдати м, максимальної шкоди нашим громадянам. Тому він дуже часто створює і дуже великій кількості створює копії даного проекту, які не несуть за собою ніякої корисної, ніякого корисного підґрунтя. Тому важливо не просто набирати, якщо ви набираєте просто в пошуку, важливо перевіряти, чи ви впевнені, що це є даний саме наш проект. Тому я особисто рекомендую переходити за кю ар-кодами, які ви можете бачити у своїх містах. Зараз ви вже самі сказали, що активно поширюється, в тому числі на єдиному, єдиному марафоні. Там теж був представлений ку ар-код. Ви можете знайти багато відеосюжетів в Ютубі, по якому ви можете перейти та долучитися до даного проекту. Стосовно того, як же функціонує даний проект. Кожен користувач, умовно кажучи, ми всі користувачів можна розділити на два табори. Перші користувачі – це користувачі, які доповнюють нашу базу. Якщо ви перебуваєте в інтернеті, в інтернеті, ми зараз там всі користуємося ним, побачите певну інформацію, яка, на вашу думку, може бути небезпечною для інших громадян, яка несе певні наративи російської пропаганди або тому подібне, ви можете подати скаргу, ви можете подати скаргу на даний ресурс. А також ви можете копіювати посилання на даний ресурс та відправити нашим адміністраторам через Telegram-бот. Після цього наш...
Що це може бути? Ага, я перепрошую, пане Тарасе, як це може виглядати практично? Так? Беремо який-небудь телеграм-канал Y, умовно там, так? Не вказуємо назву. А, і я, як споживач, бачу щось там підозріле. Та? Ну, от ми завжди говоримо про те, на що треба звертати увагу. Наприклад, мова цього каналу, яка виглядає досить дивно, так, якщо це українською, вона може бути просто перекладена через Google-перекладач, наприклад. Другий момент – такі словосполучення, як «за інформацією з анонімних джерел». І останнє те, на що ми звертаємо завжди увагу, це висновок, чого не повинно бути в інформаційному повідомленні. Тобто тобі вже формують єдиний висновок і блокують таким чином твоє критичне мислення. Е, на що ще треба звертати увагу в таких ситуаціях?
Е, також звертайте увагу, важливо звертати увагу на терміновість, чи вони закликають до якихось дій негайно. Це є вагомий внесок.
Угу.
Зловмисники зазвичай для того, щоб людина не осмислювала певні дії, вони закликають до дій негайно. Там, умовно кажучи, вийти на якийсь пікет чи ще щось. Двічі подумайте, а для кого це буде вигідно? Чому ви повинні це зробити? Чому вас заставляє якась невідома особа з інтернету зробити ті чи інші дії? Зважайте на це.
А, якісь ще моменти. От ми завжди говорили про те, що потрібно звертати увагу на кількість підписників цього каналу. Якщо вона становить, умовно кажучи, там не більше п'ятдесяти або ста, це вже те, що мусить одразу привертати увагу. Тобто цей канал міг виникнути, ну, за день, два, три, саме з метою того, щоб зробити той або інший інформаційний вкид чи дезінформацію. А які ваші ще поради до цього можуть бути і на що маємо звертати увагу негайно і одразу повідомляти через а, проект Брама?
Е, важливо зауважити, що не тільки канали, де є невелика кількість підписників, можуть нести пропаганду і загрозу. От, наприклад, найбільший телеграм-канал, який був заблокований ресурсами нашого проекту «Брама», вмістив вісім мільйонів підписників в Телеграмі.
Скільки?
вісім мільйонів користувачів.
вісім мільйонів користувачів.
Це найбільше блокування, яке найбільший телеграм-канал, який нам вдалося блокувати. Якщо говорити про мільйон, півтора, два, це десятки таких телеграм-каналів було заблоковано. Е, тому часто буває так, що великі провідні е, ЗМІ нашого сусіда-агресора е, часто викидають інформацію, яка є для нас небезпечна. І спільними зусиллями ми їх можемо блокувати. Також важливо зосереджувати свою увагу, коли ми бачимо певну інформацію, е, Який ресурс це опублікував? Як ви сказали, п'ятдесят підписників, але ми не завжди бачимо, наприклад, кидають посилання на якийсь веб-сайт з новиною, гучною зазвичай, і ми не можемо перевірити, скільки там підписників чи, чи, чи читачів.
Угу.
В цьому випадку важливо пошукати інформацію в альтернативних джерелах. Особисто є таке правило знайти цю інформацію, щоб впевнитись хоча б в її трохи надійності, ну, умовно кажучи, да? Це перевірити її в трьох джерелах. Тобто, в принципі, якщо ви зустрінете цю саму інформацію в трьох джерелах, швидше за все вона відбулася, була справжньою. Але важливо зауважити, що це повинні бути відомі ЗМІ. Тобто, я не знаю, чи коректно зараз буде називати якісь, але це повинні бути е, великі ЗМІ по типу бі бі сі і тому подібне. Тоді можна їм довіряти.
Хоча ми Так, так. Хоча, пане Тарасе, ми бачимо, що поважні видання, і ми от на цьому завжди робимо акцент, наприклад, The Telegraph, так, або е, той же New York Times, інколи в гонитві, можливо, за кількістю читачів або що, порушуючи певні стандарти, можливо, несвідомо природно порушуючи такі стандарти, е, подають е, інформацію неперевірену, і це просто починає створювати панічні настрої. Ми вже бачили, як поважні видання хиблять на цьому і створюють, ну, достатньо несприятливе психологічне середовище інформаційне.
Так, таке, на жаль, таке буває від помилок, чи випадкових, чи спеціальних, ніхто не застрахований. Однак, е, якщо помиляється, умовно кажучи, якийсь Вашингтон Пост, як ви сказали, то швидше за все, то цю ж новину не буде публікувати інше велике видання, швидше за все, якщо воно не буде перевірене. В цьому випадку кожна людина, ми завжди рекомендую, я особисто, коли виступаю, наголошую на цьому, кожна людина повинна вмикати критичне мислення, повинна сприймати критичну інформацію. Тобто, якщо вона прочитала новину, умовно кажучи, про надання певної допомоги громадянам, то в Вайбері чи в іншому месенджері від якоїсь знайомої отримала повідомлення, то вона не повинна в першу чергу йти, натискати посилання, вводити дані своєї банківської карточки чи вводити дані свого е, паспорта. Тому що зазвичай, як показує практика, це приводить до того, що людина залишається без грошей і ніякої допомоги там і не світить.
А вже ближче до схилку нашої розмови, пане Тарасе, які успіхи вже сьогодні можна відзначити проєкту «Брама»?
Ну, як я вже сказав вище, попередньо, е, був заблокований кан- телеграм-канал на більше як вісім мільйонів користувачів, було заблоковано декілька десятків телеграм-каналів на більше мільйона користувачів. Також сьогодні наша ай ті-армія, ай ті-сім'я налічує більше ста п'ятдесяти тисяч користувачів.
активних користувачів, які регулярно допомагають нам блокувати ті чи інші ресурси. В середньому кожного тижня наша адміністрація звітує про блокування тих чи інших Telegram, YouTube, Instagram сторінок і тому подібне. З початку функціонування проекту ще Стоп Раша Мрія з початку двадцять другого року було заблоковано більше двадцяти шести тисяч ресурсів. При тому наші, знову ж таки, чому я ще раз наголошую, що у нас надзвичайно активне ком'юніті, тому що з початку цього ж часу було надано більше ста п'ятдесяти тисяч звернень, коли громадяни вбачали певну дезінформацію, коли громадяни вбачали певну шкідливу інформацію, яка може нести пропаганду, вони нас повідомляли. І в таких звернень було більше ста п'ятдесяти тисяч на даний момент.
Пане Тарасе, зазвичай для зраду скасовано ми е, робимо своєрідне звернення, побажання, пораду е, для нашої аудиторії. Відтак, е, поради і побажання від Тараса Мочернюка. Прошу.
Отже, долучайся до проекту «Брама». Донатячи свій час, ми разом можемо пришвидшувати нашу допомогу. А побажання я б побажав в першу чергу швидше, поскорше нам миру, щоб наш проект знову повернувся до свого звичайного функціонування.
Пане Тарасе, дякую вельми вам за участь в сьогоднішній зраду скасовано. Долучайтеся до проекту «Брама» за посиланнями багато інформації про те, як це можна зробити. Проект «Брама». Долаємо, долаємо зради, маніпуляції разом, бо так само це є і напрям, на якою займається канал «Зраду скасовано». Будьмо разом, лишайтеся з нами. Тарас Мочернюк, інспектор відділу протидії кіберзлочинам однієї з областей Департаменту кіберполіції Національної поліції України, лейтенант поліції, був сьогодні з нами. Я Микола Пахнін. Не забувайте підписуватися і побачимось.